Як перекласти характеристики? Як перекласти назви характеристик вручну? Перейдіть в розділ «Сайт», «Переклад інтерфейсу». В полі пошуку стовпця «Ключ» вводимо назву характеристики, для якої потрібно встановити переклад, і натискаємо Enter. В результаті пошуку знаходимо необхідне значення. В стовпці значення встановлюємо переклад. Значення буде збережено автоматично. Як перекласти назви характеристик імпортом? Перейдіть в розділ «Сайт», «Переклад інтерфейсу». Натисніть кнопку «Експорт» і оберіть мову, для якої плануєте встановити переклади. Натисніть «Завантажити». У файлі, що було завантажено на ваш комп'ютер, заповніть стовпець Value перекладами. Збережіть файл. Поверніться до адмінпанелі і натисніть кнопку «Імпорт». Оберіть мову, для якої ви підготували таблицю з перекладами. Натисніть «Обрати файл» і додайте таблицю, що підготували. Натисніть «Завантажити». Встановіть співставлення. Для першого стовпця Key – ключ, а для другого стовпця Value – значення. Натисніть «Імпортувати» і дочекайтесь результату. Перевірте результат на сайті. Як перекласти значення характеристик? Якщо характеристика має тип рядок або текстове поле, переклад її значень можна прописати вручну або імпортом. Як перекласти характеристики з типом рядок і текстове поле вручну? У вкладці «Товари» відкрийте потрібний товар. Перейдіть до блоку «Характеристики». Навпроти відповідної характеристики додайте переклад для мовних версій та збережіть дані. Як перекласти характеристики з типом рядок і текстове поле імпортом? Сформуйте файл експорту з товарами, в яких потрібно внести зміни. Внесіть необхідні зміни в файл і збережіть його. Пам'ятайте, вам достатньо залишити у файлі лише артикул та дані, які потрібно змінити. Всі інші можна видалити. В адмінпанелі відкрийте вкладку «Товари» та натисніть «Імпорт». Натисніть «Виберіть на диску» і оберіть таблицю, яку підготували для імпорту, або просто перетягніть файл на діалогове вікно. На сторінці попереднього перегляду імпорту колонки буде співставлено автоматично, якщо назви параметрів у файлі та на сайті співпадають, або ви можете співставити їх вручну. Натисніть «Імпортувати». Оберіть, які дії потрібно виконати з товарами. Зазвичай підходять дії, які вже встановлено за замовченням. Натисніть «Почати імпорт» та дочекайтесь результату. Як перекласти значення характеристик з типом «Вибір зі списку»? Якщо характеристика має тип «Вибір зі списку», переклад значень можна прописати вручну в довіднику або масово за допомогою імпорту. Важливо! Якщо для характеристики увімкнено мультивибір, переклад значень можна встановлювати тільки вручну в довіднику. Мультивибір – це можливість встановити одразу декілька значень для одного параметра в одній модифікації товару.
Як перекласти характеристики з типом вибір зі списку вручну? У вкладці «Товари» відкрийте потрібний товар. Поруч з потрібною характеристикою натисніть іконку олівця. В довіднику, що відкрився, оберіть значення, які потрібно перекласти. Навпроти нього натисніть олівець. Додайте переклад у відповідні поля мовних версій. Збережіть зміни. Переклад, що ви встановили, буде застосовуватись для всіх товарів, в яких використовується це значення. Як перекласти характеристики з типом вибір зі списку імпортом? Сформуйте файл експорту з товарами, в яких потрібно внести зміни. Внесіть у файлі необхідні правки та збережіть його. Пам'ятайте, вам достатньо залишити у файлі лише артикул та параметри, в яких потрібно внести зміни. В адмінпанелі відкрийте товари та натисніть «Імпорт». Натисніть «Виберіть на диску» і оберіть таблицю, яку підготували для імпорту, або просто перетягніть файл на діалогове вікно. На сторінці попереднього перегляду імпорту колонки буде співставлено автоматично, якщо назви параметрів у файлі та на сайті співпадають, або ви можете співставити їх вручну. Натисніть «Імпортувати». Оберіть, які дії потрібно виконати з товарами. Зазвичай підходять дії, які вже встановлено за замовченням. Натисніть «Почати імпорт» і дочекайтесь результату. Перевірте результат на сайті.